Сьогодні, на жаль, Хмельницька громада пережила чергову терористичну атаку російської терористичної недодержави. Кілька хвиль цих атак в нас безпосередньо вночі і вранці відбувалося. Насамперед вдячний силам протиповітряної оборони, тому що багато в чому вони спрацювали успішно і результативно, і завдяки їхній роботі наслідки значно менші, ніж вони могли би бути. Є збиття як і крилатих ракет, є збиття, власне, і шахедів, ну, але, на превеликий жаль, маємо і значні пошкодження. Станом на 11 годину ми не маємо точної інформації з приводу чоловіка, якого зараз шукають, тривають пошукові роботи. По частині завалів, які вже розібрані, не знайдено нічого. Зв'язку з чоловіком немає, за місцем проживання його вдома немає, тому пошуки тривають. Ми дуже сподіваємося, що все-таки його знайдуть живим і здоровим, да, але точної інформації ще немає, бо пошуково-рятувальні роботи тривають, і це все сталося в районі гаражного кооперативу, куди, власне, який, напевно, і найбільше пошкоджень отримав. Стосовно пошкоджень майна, маємо суттєві пошкодження по навчальному закладу, це вище професійне училище номер 11, 59 вікон пошкоджено. Заклад сьогодні працює в дистанційному форматі, ну, але завдання стоїть з завтрашнього дня відновити його роботу і навчально-виховний процес в повноцінному форматі. Все для того є, роботи зараз відновлювальні тривають, я сподіваюся, що завтра заклад відновить свою роботу. Є доволі таки складні пошкодження гаражного кооперативу, десятки гаражів або знищені повністю, або суттєво пошкоджені. Так само знищені або пошкоджені приватні автівки людей, які в гаражному кооперативі зберігали. Є пошкодження значне майна. Маємо пошкодження більше 100 вікон багатоповерхових житлових будинків. Найбільше постраждав будинок на Молодіжній 15/1. Там з самого ранку працюють комунальники, управляюча муніципальна компанія, департамент інфраструктури, управління цивільного захисту. Актуємо ступінь пошкоджень, працюємо з людьми, допомагаємо їм матеріалами, бо маємо доволі таки насичений матеріальний резерв, скло, будівельні матеріали, плівка. Люди звертаються одразу там на місці до наших працівників. В залежності від ступеня пошкодження можуть подавати відповідні звернення чи через єВідновлення, чи через одноразову матеріальну допомогу, яку ми виплачуємо з міського бюджету, чи допомогу матеріалами, яку ми безпосередньо надаємо. Маємо також пошкодження низки нежитлових приміщень. Це приміщення різного функціоналу, і державні, і приватні, і складські, і приватного бізнесу. Ступінь пошкодження теж доволі різний, десь це вікно, ну а десь це безпосередньо дахи і самі приміщення. Маємо пошкодження на одному з наших комунальних підприємств, пошкодження частини майна, а також Два тролейбуса, два старих тролейбуса, ушкодження доволі таки серйозні. Вони підлягають відновленню, ми їх відремонтуємо. Я сподіваюся, що вони вийдуть на рейс. Мали з самого ранку певні затримки з випуском громадського транспорту, зокрема тролейбуси, через пошкодження ліній електропередач. Лінії буквально там за півгодини відремонтували, тролейбуси всі в повному обсязі вийшли на рейси. Ну, впродовж дня будуть збої по графіках, да, тому що замість умовних там 5:30, 6:00 вийшли 8:39, тому збої по графіках очевидні, і вони будуть тривати впродовж дня. Мали так само пошкодження електромережі до одного з сіл громади, ну, але фактично впродовж 2-3 годин енергетики пошкодження відновили і, в принципі, електропостачання відновлено. Пошуково-рятувальні роботи тривають, пожежі всі загасили, ну і ремонтні роботи так само тривають і будуть тривати ще певний проміжок часу.